Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Віта-Поштова, 8 км від Києва. Друге село по Одеській трасі. Будинок 190 метрів, є три паркомісця на ділянці, ділянка 8 соток, є тераси, балкон десь 80 метрів. Сам будинок із цегли, мінвата утеплювач іде, і фасад клінкерна цегла, плюс також термодерево ясень. Ділянка більш рівної форми, гарна панорама відкривається з ділянки та й самого будинка. Така величезна тераса, є місце під барбекю по центру, вивід також під камін зроблений. Всередині будинка зроблена вся розводка комунікацій, тепла підлога, стяжка, штукатурка, можна починати робити ремонт. В описі буде точна ціна. Зараз я вам швиденько покажу планування будинка. Вхідна зона, місце під шафу, тут санвузол, вся розводка зроблена, тут котельня. Котельня, пральня. Є вивіди всі. Це кімната на першому поверсі. І також вітальня, місце під камін тут і кухня з виходом на терасу, де ми з вами вже були, другий поверх. Над кожною сходинкою зроблена розводка під підсвітку. Другий поверх — три спальні, два санузли, одна гардеробна і балкон, і тераса. Це перша кімната з балконом, це друга кімната з балконом, санвузол і головна спальня зі своїм балконом, перепрошую, гардеробну і зі своїм санвузлом. І ось така тераса, це з головної спальні вихід на таку красиву терасу і ось такий панорамний вид.